Ковбаса та сир – головні акції тижня Сільпо з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня включно. сто дев'ятнадцять гривень, Філадельфія оригінальна за сто дев'яносто п'ять грам. Ковбаса від Алан Ностальгія триста тридцять грам, ціна сто сімдесят дев'ять гривень. Далі сардельки ретро від Алан. Ось такі ретро з вершками, ціна за сто грам тридцять сім дев'яносто. Тут у нас нарізка від Алан, бекон вищого гатунку, сирокопчений, ціна оце за сто грам дев'яносто гривень. І сосиски нямські вищого сорту від Глобино вісімдесят гривень. І ще, окрім цієї Філадельфії за сто дев'ятнадцять, є Філадельфія йогурт баланс сто тридцять дев'ять гривень за сто дев'яносто п'ять грам. І сирочки від Фані, як бачите, їх розбирають. Вершковий та дружба, ціна п'ятнадцять гривень за сімдесят грам. Але тут жирність всього двадцять відсотків. Ще два види сулу-, від ферма сулугуні та моцарела. Де вона моцарела? Чедеризований сир, м'який. Ціна за сто вісімдесят грам сімдесят дев'ять гривень. Ось такі акції будуть діяти з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня у всіх магазинах Сільпо по Україні.